Якщо чесно, мене здивував ваш виступ, тому що, по-перше, в частині, коли ви говорили про інтерконектори між українською ГТС і європейською частиною, і про віртуальний реверс, то я не можу зрозуміти, про який віртуальний реверс йдеться, коли реверс відбувається суто фізично. Якщо ви подивитесь по Польщі, там одна труба йде в один напрямок, зараз качається, інша в протилежний. Якщо подивитись по Угорщині, аналогічна ситуація. По Словаччині теж лежить цілий ряд трубопроводів, і можна організувати фізичний реверс. Так само, що стосується, ви сказали, технічних нюансів, які не дають можливості Словаччині організувати реверс, то це не так. Говорячи з представниками Укртрансгазу, з Єврокомісії, людьми, я чув лише про політичні питання, а ні про які технічні питання. От, тому і, власне кажучи, про реформування ринку. Про яке ще реформування ринку можна в даному контексті говорити, якщо забезпечено вже є документи про вільний доступ до трубопровідного транспорту, є, власне, встановлена плата за цей доступ, Укртрансгаз відділений як окрема компанія, тобто всі ці основні вимоги вже виконані.
Спасибі велике. Да, декілька запитань. Да. Перше запитання стосовно реверсу, про що ми говоримо. Да, і другий момент, що треба далі робити на ринку, якщо ми хочемо його реформувати, в чому це має бути реформа?
Ну дивіться, це, власне, не дарма я згадав про віртуальний реверс і сказав, що ця опція буде важко доступною, тому що, в принципі, ці контракти існують в Європі. Ось,
Virtual reverse was mentioned on purpose because these contracts already exist in Europe.
Але у нашому конкретному випадку України, тобто дійсно реверс буде організований фізичним шляхом, оскільки існують ці інтерконектори існують, зокрема на кордоні з Угорщиною та Словаччиною.
But in case for Ukraine, those reverse would be organized physically because the interconnectors already exist with Hungary and with Slovakia.
У випадку із Словаччиною, тобто я б відійшов тут від політичних моментів, тому що вони залишаються дуже незрозумілими.
In case with Slovakia, I would like to step back from the political issues because they still remain unclear.
І тобто ми оперували офіційною позицією словацької сторони, тобто яка заявляє, що вони не можуть отримати від України інформацію щодо обсягів, які будуть передані.
Slovak position, they state that they cannot get from Ukraine the amount of the turnover from Ukraine.
І що вони не можуть узгодити позицію із «Газпромом» щодо так званих шипер-кодів на газ.
And they cannot clear with Gazprom the cipher codes.
Щодо реформування вітчизняного ринку, дійсно, тобто базове регулювання існує, зокрема, що стосується доступу третіх сторін.
Regarding the restructuring of the local market, yes, there is regulation which allows access for the third parties,
Але на практиці воно не працює сьогодні.
but it doesn't work on practice.
Або ВТЕК, або ще інші.
Ну, скажімо так, я маю на увазі, що немає сьогодні жодної іноземної компанії, яка б зайшла і використала цю можливість для доступу на вітчизняний ринок. Тобто з вітчизняними гравцями все зрозуміло.
There is no foreign company which would come and operate at this market.
Так, ну, власне, все.